Такого ви ще не куштували. Найсмачніший і найкорисніший сидр MONBAR почали виробляти на Закарпатті. Сидр MONBAR виготовляється зі свіжих яблук за австрійським рецептом. Свіжі, відсортовані, ретельно помиті фрукти на підприємстві MONBAR перетворюються на сік за допомогою центрифуги. Такий спосіб допомагає зберегти аромат та корисні властивості плодів ягід і фруктів. Свіжо віджатий сік негайно потрапляє у спеціальні чани для бродіння. Завдяки точно контрольованим умовам та спеціальному австрійському та бельгійському обладнанню, яке контролює температуру, сік природним шляхом бродить протягом п'ятнадцяти-двадцяти днів, аж поки не досягає міцності чотири-шість градусів. Сировина для сидру MONBAR – яблука з садів підприємства «Коник» на Закарпатті. Завод з виробництва сидру знаходиться поруч з садом, а тому крафтовий сидр MONBAR виготовляється з найкращих яблук, найсвіжіших влітку і найбільш збережених взимку. Сидр MONBAR не містить доданого цукру, тільки натуральні складники. Саме тому він дуже смачний і збалансований. MONBAR вже можна купити у Сільпо чи на сайті. Сайт монбар крапка ком крапка ю а. А чому я вам про нього розповідаю? Бо виглядає все як реклама. Бо я є співвласницею та співзасновницею крафтового сидру MONBAR. Купуйте, куштуйте, пишіть в коментарях, як вам цей сидр, або тегайте мене у соцмережах, буду реагувати. І мені цікаво, наскільки ви оціните українського виробника справжнього смачнющого сидру з українських яблук та фруктів.